А також сьогодні на прохання наших двох отців, отця Віктора, отця Геннадія, хочу вручити ще одну сьогодні медаль від святійшого патріарха Філарета людині, яка пройшла Майдан, яка пройшла усі наші, можна сказати, революції, висвітлює життя не тільки церковне, політичне і адміністрації нашої. Людина, яка висвітлює фотографії своїми і АТО, яке сьогодні ми маємо з вами, але надіємося, що ми переможемо, бо з нами правда, з нами Господь, а де Господь, там і перемога. Тому хочу сьогодні вручити посвідчення Логвіненку Леоніду, який нагороджений є медаллю за жертовність і любов до України, патріарх Київської всієї Руси України Філарет. Хай Господь вам допомагає, здоров'я, щасливо. А зараз, дорогі браті і сестри, потихеньку виходимо на вулицю для окроплення зілля, принесеного вами, і окроплення вас святою водою, щоб благодать Пресвятого Духа осіяла на вас.